Доброго ранку, колеги. Е, Сьогодні у нас засідання комісії. Кворум у нас є. Е, Присутні чотири особи, немає Макаренка Віктора Олександровича. Тому пропоную засідання нашої комісії розпочати. Хто за? Дякую. Перше питання у нас доповідає Людмила Олександровна Цюпа про внесення змін до рішення Жовтоводської міської ради від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року про затвердження програми розвитку комунальних закладів освіти Жовтоводської міської територіальної громади двадцять третій двадцять п'ятий роки зі змінами.
Ми вносимо зміни з урахуванням того, що надійшли у нас кошти державного бюджету або були перерозподілені наші кошторисні призначення на найнеобхідніші потреби, які виникли в закладах освіти, а також внесено ряд заходів, які також необхідно виконати, але фінансового ресурсу у нас на двадцять п'ятий рік немає. Серед цих заходів у нас іде забезпечення безпечного освітнього середовища, а саме придбання та встановлення генератора в гімназії номер чотири. Ми отримали на це кошти державного бюджету сто сорок тисяч. Також є потреба у капітальному ремонті крівлі ЗДО номер чотири. Для цього необхідно два мільйона триста дев'яносто чотири з половиною тисячі гривень. На це фінансового ресурсу у нас немає. Є необхідність у розробці технічної документації земле, землеустрою земельної ділянки і проведення незалежної оцінки нерухомого майна по двадцять першому садочку. Технічна документація на земельну ділянку для того, щоб ту ділянку, яка знаходиться під частиною будівлі під І Р Ц, передати на І Р Ц. Для цього необхідна технічна документація. А незалежна оцінка об'єкта нерухомого майна виникла в зв'язку з тим, що колишній тридцять третій садочок у нас переданий, буде переданий в оренду ветеранському простору, і для цих всіх процедур нам необхідно провести оцінку об'єкта нерухомого майна. Це буде робити двадцять перший садочок як балансоутримувач. Є потреба в реконструкції системи газопостачання, і для цього необхідно виготовити П К Д, і потреба в коштах вісімнадцять тисяч чотириста. Таких кошторисних призначень у нас немає, є потреба в додаткових коштах. Перемістили ми кошти сімдесят п'ять тисяч на виготовлення П К Д для того, щоб розширити овочесховище з подальшим переобладнанням у найпростіше укриття в п'ятнадцятому садочку.
І е, перемістили кошти на виконання поточного ремонту покрівлі двадцять восьмого садочку, там, де роз-, е, ми облаштували найпростіше укриття в розмірі сто двадцять сім і шість тисяч гривень. По загальній середній освіті виконано ряд, е, проєктно-кошторисних документацій, але коштів на реалізацію цих проєктів у нас немає. Серед них це капітальний ремонт системи опалення другого корпусу ліцею «Перспектива», реконструкція підвалу з облаштуванням другого виходу в ліцей «Перспектива» перший корпус, будівництво захисної споруди цивільного захисту для ліцею імені Незалежності, для виконання поточного ремонту кабінету першого класу гімназії номер чотири, встановлення металопластикових вікон приміщення дошкільного підрозділу гімназії номер чотири і виконання поточного ремонту підлоги спортивної зали ліцею номер три. По позашкільній освіті ми відкоригували суми, ті, які були виділені вже по факту використаних коштів, і частина заходів, які потребують реалізації. Це встановлення А П С в Центрі дитячої та юнацької творчості, ми фактично використану суму поставили, а потреба є у виконанні поточного ремонту частини підлоги актової зали Центру дитячої та юнацької творчості, на це необхідно триста шістдесят дев'ять з половиною тисяч, ці кошти є в кошторисі. Виконання поточного ремонту санвузла в Центрі дитячої творчості, потреба в коштах вісімдесят тисяч шістсот, є ці кошти в кошторисі, і ремонт внутрішніх мереж водопостачання і водовідведення сорок дев'ять тисяч, також є ці кошти в кошторисі. По інклюзивно-ресурсному центру відкориговані суми вже на виготовлення П К Д фактично поставлено. Є потреба у встановленні протипожежної системи А П С, це на це необхідно сто тридцять одна і сім тисяч, сімсот тисяч, коштів немає. Виготовлення П К Д для проведення капітального ремонту ганку для маломобільних груп населення є кошти. І виготовлення П К Д на капітальний ремонт санвузла також є кошти. Все це занесено до заходів програми.
Зрозуміло. Колеги, питання до Людмили Олександрівни.
А Є Р Ц це ж двадцять четвертий цей садочок?
двадцять перший.
двадцять перший.
А, двадцять перший.
двадцать первое.
двадцять перший.
В двадцать четвёртом уже В П У, там место поселения В П У.
А, да.
Да. двадцять перше там є.
Бо там є, що це, це на А П С, да?
А, да.
Угу.
А в двадцять першому садку немає.
Мгм.
Питання до Людмили Олександрівни, колеги. Ну, заход зрозумілі.
Угу.
Зрозумілі все, що внесено в програму розвитку. Ну, все питання. У мене питань немає. Я вчора було, я все ознайомилася з цими всіма моментами, які були занесені до програми розвитку і вчора, і позавчора. Е, питань немає, да, стосовно цього? Стосовно програми? Немає, да?
Процедурне питання, треба, щоб
Да, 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 да.
Да, да, звичайно, щоб вони були внесені, це
були в програмі заходи.
Ну, сейчас э, Людмиле Александровне два вопроса осталось.
зрозуміло, да. Марина Олександровна, є у вас питання?
Э, девочки, Дмитрий Эдуардович просит нас, Людмила Александровна, чтобы мы поехали по заходам. Мы недолго будем.
Мы сейчас очень быстро.
Э, Они уже просмотрели эти вопросы, сейчас только прослушают и все.
Буквально сейчас п'ять, п'ять хвилин, да, це технічні питання, тут нема нічого спірного.
Минут пять и все, Дмитрий Эдуардович, едем. Мгм, мгм.
Колеги, пропоную голосувати за дане питання.
Сєченко, Жукова, Кришень за, Агаркова, Макаренко відпу- відсутній.
За.
Чотири за, рішення погоджено.
Угу. Колеги, слідуюче питання стосовно заходів на двадцять п'ятий рік. Це питання, воно витікає із попереднього питання, тому питань нема, да, до Людмили Олександрівни? Пропоную голосувати.
Сєченко, Жукова, Кришень за, Агаркова, Макаренко відсутній, чотири за, рішення погоджено.
За. За. Дякую. Так, третє питання, теж воно технічне, про зміну назви та типу комунального закладу дошкільної освіти ясел садка комбінованого типу номер вісімнадцять «Ромашка».
Е, Набрав чинності новий закон про дошкільну освіту. Ми е, маємо п'ять років для того, щоб привести статутні документи у порядок е, відповідність до цієї, до цього закону про дошкільну освіту. Чому зараз ми з вісімнадцятим садочком розпочали? Це перший садочок, який стартує, тому що в травні цього року було прийнято рішення виконавчим комітетом про перепрофілювання санаторних груп, які дві санаторні групи були у вісімнадцятому садочку для дітей із малими та затухаючими формами туберкульозу.
Угу.
Ми їх <clears throat> перепрофільовуємо у групи загального розвитку.
Угу.
На це у нас було два роки згідно чинного законодавства. Ми два роки не тягнули, але в зв'язку з перепрофілюванням груп у нас є потреба і змінити тип комунального закладу. І відповідно до чинного законодавства ми можемо встановити цьому дитячому садочку такі типи, як ясла і дитячий садочок.
Угу.
І на майбутнє скажу, що взагалі в законодавстві вже відсутня така форма, як комбінованого типу, заклад дошкільної освіти комбінованого типу. Ми всі, а на сьогодні у нас це ще четвертий, тридцятий і тридцять п'ятий, ще три садочка.
Угу.
Над цими закладами далі будемо також працювати із внесеннями змін і нової редакції статуту винесення. Ну, все відрегульовано, тип ми змінюємо і змінюється назва, також відповідно до вимог закону. А тепер цей дитячий садочок буде називатися Жовтоводський заклад дошкільної освіти номер вісімнадцять «Ромашка».
Все зрозуміло, технічне питання. Питання до Людмили Олександрівни, колеги.
А з туберкульозу це діти, вони, ну, є ж, е, як з ними зараз?
Є, вони є в кожному дитячому садочку.
Е, і можна я два слова скажу? Подивіться, взагалі в зв'язку з тим, що пройшла реформа по медицині, і у нас зараз нема ні е, тубвідділення, нічого.
Ну, це ж, да, фтизіатра.
Тобто, е, да, у нас нема навіть фтизіатра, у нас консультант-фтизіатр, це не той, а Кривий Ріг обслуговує нас, тому у нас немає можливості конкретно проводити, ну це буде просто на бумажки.
Угу.
Коли у нас фтизіатри працювали в тому дитячому садочку, то це було логічно і у нас були такі групи.
Угу. Угу.
Наразі зі зміною у медичних закладах всіх форм роботи ми не можемо залишати ці групи, тому що потому, ви зрозуміли, немає співпраці, немає обслуговування належного і так далі.
Немає. Угу. Угу.
Тобто діти, так як і всі дорослі, батьки будуть возити їх у Кривий Ріг, ми домовляємося сюди, приїжджає бригада, осматрює дітей і так далі.
Кривий Ріг. Угу.
І такі діти є в кожному дитячому садочку, керівники закладів і в школах, так, відстежують <clears throat> спільно із медичними установами всю циклограму, коли необхідно обстежити дітей на манту, відповідно направити до
Угу.
Угу.
лікарів-фтизіатрів. Це знаходиться на жорсткому контролі.
Так, ще питання, колеги? Немає. Пропоную голосувати.
Сітченко, Жукова,
За.
За.
Кришень за, Агаркова, Макаренко відсутній. Чотири за, рішення погоджено.
Дякую. І останнє питання про склад конкурсної комісії Мотрі Остапівни.
Щороку ми затверджуємо склад для того, щоб визначити лауреатів в поточному році.
Угу.
Склад у нас практично не змінюється. Єдине, що вибула одна людина, яка звільнилася у відділі освіти, то до вашої уваги голова комісії Левіна Любов і члени комісії Севченко Світлана, Цюпа Людмила, Селецька Світлана і Степанян Олена.
Колеги, питання? Немає питань, так? Немає, так? Пропоную голосувати.
Сітченко, Жукова, Кришень за, Агаркова, Макаренко відсутній.
За.
Чотири за, рішення погоджено.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую, гарного дня.
Тоже відео.
І вам гарного дня.